Вітаю глядачів Укрінформу. Сьогодні до нашої студії ми запросили актора, добровольця, військовослужбовця Збройних сил України Дмитра Лінартовича. Пане Дмитре, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Дякую, що завітали. Отже, за вашими плечима багато успішних стрічок. Вашим голосом озвучено багато зарубіжних фільмів. Успішна кар'єра і добровільна мобілізація до армії. Ваш перший день на службі. Розкажіть про нього.
Я спочатку, перед тим, як піти в десантно-штурмові війська, в, в територіальну оборону одразу з сходу пішов. Ось, і це був сто двадцять шостий бат, потім Легіон Д. Ну, робота, робота, задачі по Києву, на околицях Києва, на розчистку, локально працював.
Що вас тоді мотивувало стати на захист батьківщини, от саме після початку повномасштабного вторгнення? Я так розумію, що ви та людина, яка не буде роздумувати довго.
Хм. Ну, стало підставою тим, що прийшов покидьок, прийшов чобіт, брудний московит, який прийшов на цю землю для того, щоб гвалтувати, вбивати недоліток, маленьких дітей, різати, ховати, класти їх в ґрунт, вбивати. І вони прийшли, я ж, ну ця ж війна не те, що, знаєте, вона ж не триває там десять, дванадцять, тринадцять років, вона триває понад п'ятсот років уже, ця війна. Річ у тім, що я людина свідома. І знаючи ці всі процеси, я зрозумів, що якщо це все, цю сарану не зупинити, якщо не да-, не давати їй по зубам, то вона сяде на голову, і московит, я вже тоді абсолютно чітко зрозумів, він не просто йде війною, він створює геноцид. Ну не просто стирання там пам'ятники архітектури, знищення будівель, а стер... і не просто стирання країни і поневолення землі, а стирання нації. І тоді я чітко усвідомлював, що якщо стирання нації – це стирання мене, мови, моїх рідних, братів, посестер, дітей, які ще не народились. І все це Ірпінь, Буча, Гостомель, і пішло, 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 поїхало. Я вже мовчу про наші куточки, це Схід, там Крим. І тому я прийняв чітке рішення йти туди.
В одному зі своїх інтерв'ю ви розповідали, що на початку, як ви потрапили тільки до тероборони, ні ваші побратими, ні ваше військове керівництво не знало ще про ваш творчий шлях. Ви цим не спекулювали, як то кажуть, і на рівні з усіма бійцями, і тренувались, і вели бойові дії. От розкажіть про цей процес, як він як відбувалося військове це злагодження з колективом?
У нас були старші люди, такі з військовим досвідом, і ми в перервах між роботою, тому що у нас там були блокпости, конвоювання, прочісування лісів, оточення, там допомога, взаємодія, волонтери, військові, от, нічні вилазки, да. Ну і, і дуже багато функцій, які ми виконували, то е, в перервах ми дійсно тренувалися.
Який шлях ви пройшли у десантно-штурмових військах і що найважче було прийняти у війську?
Складний доволі шлях такий, насичений, прямо як він такий, такий спресований, тому що на початку я ж прийшов теж з усіма, ніхто ж не знав, що я там актор, що я, наприклад, понад двісті фільмів закордонних, заокеанських передублював, робота в кіно, робота в театрі. Я тоді вже словоспів, поетику свою писав, виступи серед шпиталів, серед військових робив. Ну, такий тертий калач в мистецтві. У мене був, ну і зараз шлейф. Я прийшов, це все скинув, я обнулився повністю і почав по горизонталі, по повній, прийшов в учебку десантно-штурмову, є у нас який сто дев'яносто дев'ятий вже був десантно-штурмовий центр. Та ще й так сталося, що пішов в ВОС, військово-облікову спеціальність розвідника я отримав. Там два місяці нас дуже щільно тренували, настріли денні, нічні. Тобто Збройні Сили України дали мені такий пакет повноцінних знань, звідки ти виходиш воїном, тому що і маскування, і топографія. Ну і саме головне, що ти живеш в цьому військовому братстві. Причому там же хлопцюги, люди з мужицьким духом, показачені, розумієш, от з тієї прошивки. А мені це все дуже близько і знайомо, тому що я тертий калач, я, наприклад, інтернат, комунальна квартира, спорт, гуртожиток. Дуже багато виїздів, гастролей. З дев'яносто третього року я ж в Театрі Збройних сил України був, розумієш, я виїжджав, наприклад, по військових частинах в Крим, перевозили декорації в десантному літаку Ан був. І себто, от, от мен, мій світ був наповнений і настільки комунікабельний, і спілкування із тим же прикладний. І я знав, що таке самодисципліна, самовладання, самоорганізація, що таке вже тоді, так би мовити, через себе треба в деяких моментах переступити, в якому розумінні, десь промовчати, десь зціпити зуби, стійко переносити труднощі військової служби. Я ж то пішов добровольцем. Розумієте, я в ті хвилі потрапив, коли початок, початок він завжди в кожній справі.
Початок повномасштабного вторгнення, були черги біля військкоматів, так.
Він о, окрилений, натхнений, він завжди, ти себе віддаєш сповна. Я ловив овцюжно-хлопцюжний кураж і на цьому йшов. Це війна, це зовсім інакше, ми ж тобою розуміємо, це зовсім інакший вимір світу.
Це протилежні.
Це протилежність, абсолютно. Тут одне там, ну це контраст. І там так само на контраст живеш.
А до речі, от як вам вдається поєднувати, здавалося б, ці непоєднувані речі? Тобто прагматична, раціональна е, військова справа і, здавалося б, така, е, таке легке буття творчої людини. От як ви в собі ці дві протилежності поєднали?
Напевно, це від її величі, від матінки природи, те, що я володію холодним розумом і водночас і творчим. І моя внутрішня пластика, я так розумію, дозволяє мені бути організованим, самодисциплінованим, виконувати поставлену бойову задачу. І водночас, коли я на виступах, я собі дозволяю, на, скажімо так, на своїх, ну, на творчих зустрічах, так, коли перед в шпиталі приїжджаю, де люди понівечені, да, поранені наші, наші красені е, Козаки Збройних сил України, серед волонтерів, серед дітей військовослужбовців, по бібліотеках, по військових частинах, ну, серед... Я вмикаю елемент творчості. Але, ти розумієш, мене настільки тьохнула і дістала військова справа, що оце от словоспів, це моя збірка, яку я випустив, ось, це от такі от, а, це... Е, словоспів – це поезія моя, це такі от вірші, які, які я пишу, і в них я в свою творчість обов'язково вкладаю, ну от скажімо, військову справу. А якщо от відповідати на твоє запитання, от, щоб так уже достоту і одразу розібратися з цим, то чи вплинула на мою творчість військова справа? Та. Ти розумієш, на війні там нічого зайвого немає, особливо коли на бойових, на штурмах, от коли штурми йдуть, зачистки, закріплення, ти відтинаєш все зайвину, і твій мозок тобі підкидає самі спрощені речі.
Все чітко і правдиво.
І в поезії своїй, хоча я, я б не сказав би, що це прям поезія, це якісь такі замальовки своєрідні, тому що я як драматичний актор театру і кіно, я роблю монотаж в цих, розумієш, в цьому? І в мене є очі, є предмет, є волонтерка, є медсестра, є персонажі, про яких я описую від свого ім'я. І от там, на фронті, там нічого зайвини немає, і це окошилося на моїх текстах, які я пишу. Я їх настільки вичищаю, намагаюся зробити компактними, стислими і водночас з віршованою формою, співзвучністю слів. І, безумовно, спосіб мислення, армія, вона міняє. Тим паче, я зараз людина військова, розумієш, я підписав контракт, я є офіцером Збройних сил України, де все згідно відповідно. Ну це, скажімо так, я прийняв спосіб життя. І підійде якийсь хлопчик, каже: дядя, дядя, а що ти робив, коли от Україна була в стагнації або коли була війна? І я йому, я не буду йому там особливо розповідати, йому це не треба, ці всі жахіття, те, що я побачив на власні очі, але я, я на нього подивлюсь му, мужньо і по-доброму, і скажу, все гаразд, але мені не буде соромно йому дивитись в вічі.
Давайте повернемось до вашого бойового шляху. Київщина, Херсонщина, Донеччина – це найгарячіші точки.
Так.
І вони продовжують зараз бути, зокрема, Херсонщина, Донеччина. Ви отримали тоді поранення під Соледаром. І одразу ж в самому Соледарі, і одразу ж записали тоді відео для своїх побратимів і для своїх прихильників.
В самому Соледарі.
Як тоді, в той момент, ви знайшли в собі сили про щось взагалі говорити?
Вітаю, друзі! Я український актор Дмитро Лінартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ.
В Соледарі трьохсотий. Пам'ятайте, що ми на Богом даній землі. Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні! Ну, я взагалі не знаю, як, як і звідки я взяв сили, тому що у мене було важке, мінно, вибухове поранення. В наш панцерник, яким я примудрявся і ще робив відстріл, є таке, називається в тактиці військовій, називається панівний вогонь. Якщо ти мовчиш, твоя зброя, тобі насипають. На тебе тисне. А я ще примудрявся у вічко маленьке відстріли робити, тому що ми знялись на точку, ми були в секторі, і коли покидьок московит настільки близько вже підходив, що нам треба було з вулиць, <clears throat> такі хрестоп, на перехрестях ми зривались, і був броньовик. Я вскочив в цей панцерник, і коли ми їхали, я ще відстрілювався. І прильот був такий, там і міна була, там і був прихід по, по, по броні, що мене настільки поранили, що в червоних фарбах, коли діставали, я був настільки не зі світу. Я відчу... я ж зазирнув в лице смерті, я відчував на собі, як відмирають нейрони головного мозку клітини. І це все в свідомості. Ще, ну, напевно, секунди, якби далі ця контузія йшла, воно як хвиля, знаєш, воно таке відчуття, типу, бере, бере рука тебе і твою оцю частину на цій частині, на, на лівій, мне тебе зібгає, таке відчуття, що шматок якогось ядра такого прилетіло і тобі мне, мне, мне. Я думав, я так за собою це все так в голові трансформував, що лице, лице просто зминає. Я попрощався з професією, думав, що вже ока нема, вуха нема, що просто вигоріло, буде от така напівсфера, розумієш, замість. І коли відмирають нейрони головного мозку, там є доля секунда, рубільник. Коли йде відключка і темрява. І я практично, я не знаю, долю якусь до цієї темряви, тому що якби крапу... Я вімкнув свій резерв, що таке, протидію. І з мене все тече, юшка сочиться, я стікаю кров'ю, парамедики на нуліх мене витягують, постріли, вибухи, отака метушня. І я думаю так, ну ця вся кров проливається, може я так залишу самовидово, запишу, якщо вдасться знову ж таки, щоб молоді були, щоб вони бачили, що це вся кров, яка проливається тут на нулях, за волю, за незалежність України, щоб не задарма.
Ви на собі відчули ціну кожного відвойованого кілометра української землі, кожного клаптика. Ви знаєте ціну словам контрнаступ, перемога, вірю в Зе Ес У. На вашу думку, чи є зараз в Україні прірва між суспільством і бійцями у сприйнятті цієї війни?
В людській сутності, в пружині вкладено особливо Людей не військових, містян, громадян України, хто натхнений, хто волонтер, е- втома. Звичайно, що є, тому що люди тратяться, переживають, хтось молиться, хтось гривнею, хтось допомагає, хтось останні віддає. Затягуються, тому що сарани завжди було багато, їх більшість і дуже велика. Я думаю, що якщо ми стільки протримались як нація, вже робити підсумки на сьогодні, я горжусь своєю нацією, цими людьми, які зробили вчинок. Я не знаю, що буде далі. Я, як офіцер Збройних сил України, готовий йти до кінця. Я зазирав в лице смерті. І відверто скажу, ну мені не страшно, у мене страху немає. Єдине, що в мене дуже велике переживання за молодь, які не встигли посадити деревце, не дорозпробували якогось напою, не догуляли, не дочитали якоїсь книги. Чи є розчарування, чи ні, у мене ні. Я, знаєш, я, я завжди казав про себе, що завжди Україна починається з себе. Мені не соромно за мої вчинки. Тому що та кількість е, пройденого мого, ну не кількість, так скажімо, мій бойовий шлях, мені не соромно за нього. Я йду в якомусь магазинчику чи на дворі, я бачу оте дитя мале, чи, чи коляску, чи жінку з дитям. Я вже розумію, що не задарма, не, не задарма проливається ця кров.
Вам притаманні філософські погляди на життя, тому наступне запитання буде саме таким. Як думаєте, що українці вже пройшли в російсько-українській війні і що нас ще чекає?
Ну, пройшли шлях самоідентифікації, хоча не всі були готові. Українська мова, зрозуміли, що, наприклад, а хто такий московит покидьок, що це абсолютно інакша, ну, це інакша субстанція. Ця нелюдь, що вона, ну, це все інше. Тому що московит думає, проблема в тому, що ми такі, як вони. Ну, не може бути. Як писав Спиридон Черкасенко, географія формує характер людини. Люди північніші інакші, люди більше до півдня інакші. Ми всі різні. Тим паче, все-таки вони, бачите, вони сформовані про те, що що усвідомив нарід. Нарід усвідомив про те, що це люди, які а, їм притаманний садизм, і вони нівлячать, поплюжать. Трагедія всього цього, що усвідомлення приходить через велике горе, через велике потрясіння, через спалахи і велике пролиття крові. Я пам'ятаю, коли був хлопцюгою, дуже було багато інформаційний простір напічканий з радянщиними е, фільмами, мультфільмами, піснями. Це впливало, це впливало. І зараз іде дуже радикальна зміна, дуже різка.
Це дуже, це дуже велика контрастність. Себто зазвичай, да, щоб у людини відбулось, у старшої, зрілої, да, людини самоідентифікація, що українець, моя мова українська, треба час. А тут воно раптово прийшло, тільки бум, прийшло. Так що всього язик не до Петра і сказати. Тут радше до того, що це вже необхідність ставати українцем для того, щоб заголосити на всю земну кулю, що ми є, ми хочемо жити, ми незалежні, ми нація велика, що Київська Русь з Візанті, да, з Візантією дружили, піднімати ці щабелі, ці пласти. І зараз нам треба об'єднання, об'єднуватись, тому що Україна наша, як виявилось, показала війна, що вона доволі різна в своїх думках, уподобаннях, міркуваннях, переконаннях. Може об'єднати нас любов до землі, мова українська, потім навіть відчуття того, хто, хто любить, життєлюб, він, я не хочу вмирати, я хочу жити. В чим справа? Боротьба. Боротьба за своє ім'я, за самоідентифікацію. Ну і бути, мати позицію дуже таку хорошу, жорстку для того, щоб вижити.
Дякуємо вам за цю розмову, за цю зустріч. Раді вас бачити в нашій студії. Приходьте ще. Дмитро Лінартович, актор та військовослужбовець Збройних сил України, був гостем сьогоднішньої нашої програми. Ставте лайк під цим відео, аби його побачили якомога більше людей, та підписуйтесь на соцмережі Укрінформу. Побачимось.